Друзі, рибка покльовує помаленьку. О, о, ох ти що, але покльовка була. Та ти що. Так впіймав непогано, вон тако пару штук. Друзі, усім привіт, вітаю всіх на каналі. Ось і знову виїхав я на озеро порибалити на лящика гарненько. Поставив вже наметика. Підготувався на вечір. Вже зловив зранку, поки я ставив намета, таких пару лящиків невеличких, хорошеньких. Кормлю трапером, мотилем чистим і зверху підкидаю трошки пінки, щоб на низ падала. І також тут друга в мене луночка. З другої сторони те ж саме. Трапер, чистий мотиль кидаю по пів кормушки, по п'ятдесят грам. Два рази закидав зранку і обід. Ось так дві луночки і буду ждати гарненьку рибку. Тут вже все розставив собі. Речі, далі там ляжу, ложу спальничка. Вечора розтоплю буржуйку, щоб тепленько було. Лід, до речі, такий хорошенький, сантиметрів п'ятнадцять, вісімнадцять навіть, я б сказав би, лід дуже добрий. Це, до речі, мене я собі зробив таку вудочку сигналізатор, донизу покльовочка і доверху покльовочка, ось так. І ось таким буду способом вночі собі спати, відпочивати і рибку лапати. Вже було гарних одного лящика тягнув такого більше кілограма, певно, біля лунки мені зійшов. Не вдалося гарно виважити. Ну то не біда, закормився добре, буду чекати нічного трофею, я думаю. Ось така красота, коротше, поставив собі на озері палаточку, буду відпочивати, рибалити. Ви ставте нам лайк, підписку на канал, хто ще не встиг. Я буду старатися щось гарненьке піймати.
Друзі, зробив другу луночку, вирішив, коротше, тут докормитися, і тут більш-менш бачу є рибка. Буду тут сидіти. Кормлю чистим мотилем, одну закормив трапером чорним з мотилем, а одну хочу чистим мотилем. Хлопці вроді кажуть, що йорш поки не доколупує, не прокльовується, це добре. То я хочу одну луночку зараз чистим мотильком закормлю і буду пробувати на нормального лящика. Глибина у мене тут п'ять і два метра, туди далі трошки йде до шести метрів, але бачу, там трошки слабіше клює. А тут нібито рибка прокльовується, десь трошки вихід на бровку йде. Тут пологе дно, йде вище п'ять і два метра, то бачу, лящик є. І ехолот показує, подивився. Та ехолот, в принципі, скрізь показує рибку, але тут та якби найкраще. Нарешті в мене перша покльовочка була. Були покльовочки до того, але ж таки різкий підйом, не встиг поцікти і все, і сход. Була ось гарна покльовочка, я вспів поцікти. На стоячок підняло. Ось маленький такий файненький лящ. Чорненький вже аж, о, це лящ. О, хорошенький. Коротше, діжурем закормився так в шахматному порядочку мотильом. П'ять лунок. На тих поки глухо, вирішив сюди на одну прийти. І бачу, тут щось трошки подригує. Ну, будемо пробувати зараз далі. Я вже розпалив буржуйку, перезакидався, докормився трошки, поставив синтезатора вудочку, щоб було чути здалеку. Зараз поки вару на обід нам пельменьки перекусити. Зараз пообідаємо і на вечір будемо знову ж таки рибалити.
Як ви бачили, поставив вже наметика, розложився. У мене дві вудочки, зліва одненька і справа одненька. Справа це, що на ніч, на підйом і на опуск, на синізатор працює. Все працює, все супер. Зарядився, закормився мотильом на ніч чистим. Тут чистий мотиль, а там мотиль і трапер наполовину. Зараз повечеряю. Я сам сьогодні один відпочиваю. У мене такі о голубці хороші домашні, дружина наварила, зробила, затушила. Повечеряю голубчики. І буду чекати нічного ляща гарненько. Ну сьогодні гарненько одного піймав. Один біля луночки такий зійшов, великий, десь, мабуть, більше кілограма був. Тягну, ну, десь з мармишки зійшов. Але й такого треба сидіти і на підйом, на підйом іменно піднімає. І тільки треба, тільки піднімає, зразу підсікати, бо інакше, якщо не, не вспів, не встиг поцікнути, то все, вже він зразу сходить. Дуже делікатно. Ось так, друзі, собі постелив одненьке місце таке. Надуваєчка, подушечка, все. Буду ночувати тут на льоді, на середині. Друзі, всім доброго ранку. Переночував я вже, буржуйку змотав. Підкормився трошечки, чекаю. По жерлицях взагалі глухо. Ні однієї покльовки за цілу ніч. Тому вирішив ще посидіти трошки на лящика. Вночі не було покльовок. Зараз зранку трошки докормився трапером і мотильом. Хочу ще посидіти до обіду, попробувати, що воно там буде, може щось ще все-таки проклюнеться. Я бачу, на ехолот рибка ходить активно, але поки що ще не клює. Прокльовується, друзі, трошки я бачу лящик. Два штучки ще не витягнув, таких непоганих. Бачу, прикормка трапер дала йому просратися, бо ж зеленим сере, блядь. Певно, проголодався за ніч. Піднімає, коротше, ставлю зараз поплавки. Вроді на поплавок клює. Бо... О-о-о, блядь. Тут на мармишку був підйом, бачу. Я вже з палатки все позабирав, поносив машину, прибрав, щоб місця тут було більше. Ще одну лунку досверлив, докормив. І сижу, коротше, на поплавки. Два і одна мормишка. Трошки перед цим мелоч брала, звісно, недобре.
Ну, бачу, почав лящик теж прокльовуватись. Гарненький такий. Ледь лунку мені тут проліз, бо за ніч трохи лунку стягнуло, то думав не протягну, добре, що багорчик був. Коротше, друзі, витягнув. На підйом. І то бере, піднімає і тримає, як лящик. А плотва тут дрегає, ходить туди-сюди. Так, я собі дві вудочки поставив, тут ще одненько засверлив на мармишечку, але мармишку треба ж та й в руках тримати, бо підняло, не спів потікнути, все немає. Все, друзі, зараз буду далі рибалити, я зараз покажу. Які два штучки зловив, о! Файні такі о. Коротше, нормально, посажу зараз до обіду. Побачу, що там воно буде. Все, друзі, спостерігаємо далі, я буду рибалити, в кінці покажу, що вдалося піймати. Ось, друзі, буду я вже і збиратися, вирушати помаленьку їхати додому, бо почався такий великий вітер, рибка взагалі перестала клювати. Що вдалося піймати завчора, за сьогодні ось такі пару гарних там чотири штучки лящиків. Зараз піду зберу жерлиці, бо не клює взагалі, просидів вон дві години, не однієї покльовки. Змотаю палаточку, де буду вирушати їхати додому. Ще може заїду на кар'єр, гляну, що там робиться. Пробую, може, балансіром до вечора походити, подригати, щось піймаю, то покажу. А як ні, то ні. Все, друзі, до нової зустрічі. Десь ще побачимось. Всім пока-пока.